Чесно кажучи, Закарпаття, да. Ми були в шоці і ми не змогли його розшифрувати. Нам написали такого листа. Давай я буду кілька фраз, а ти перекладати. Добре, Володя?
Я спробую.
Да. Гаряча лінія Євромайдан SOS уже сміється, тому що вони дуже люблять дуже це повідомлення. Значить так, по три речення. Унгвар Варош, ко ще не видів патріотів, позирайте Мішані очі, вун ще майже до Соляріса не вернувся до тями. Так і не бити, але завтра буде діти тріпати, арматурків кідьму повідь старші. Ну тепер тримайте мене семеро.
Можна мені текст? Я зразу так, я не можу зразу.
Ну, Унгвар-Варош – це Ужгород, це місто Ужгород. Це перші два рядки.
Безумовно, Унгвар Варош – це Ужгород, однозначно. Хто ще не бачив патріотів? Дивіться Мішані у очі, він майже Соляріса, ага, він майже не вернувся до тями, такий набитий, ну тобто такий битий. Але завтра буде дітей бити арматурою, якщо йому скажуть старші. Але тепер, але тепер. Тримайте мене семеро.
Далі написала
Світлано, давайте, у нас просто дуже, дуже капає пісочна наша кліпсідра, да, і ще є люди.
5 Так. Кліпсидра. Останнє речення, які я попрошу Володю перекласти. Написала все це для того, щоб ви зрозуміли, що вже не відсидишся десь тихенько срібна земля. Тепер ся буду ганьбити, вже я з Ужгороду, бо кінь два в Ужгороді потім. Внимание, увага, Марічка Маковецька. Це наш девіз зими. То пакстя не чудуйте, кіть едіки вам будуть казати, як вам жити. Володя, як це розуміти?
Ну, це складно, напевно, є місцева специфіка, але Едіки – це дуже поширене ім'я <laughs> в Закарпатті. Тому справді не дивуйтесь, якщо якісь Едіки, напевно, це не найкращі люди, <laughs> будуть вам розказувати, як себе вести.
Останнє з наших приколів Євромайдан SOS, яке стосується і нашого сьогоднішнього зібрання, нашого залу. Це така жалоба, таке побажання. Увага! На станції метро Кловська слишком много мужчин. Як і в нашому залі, власне.
Ну, да, тобто, власне, тому, Свята, я і хочу закінчити офіційну частину, для того, щоб ми перейшли до найголовнішого. Але перед тим, як я це